Коли ми закохуємось, в організмі запускається справжній гормональний оркестр, а точніше, гормональне тріо. Окситоцин – головний диригент кохання. Його ще називають гормоном обіймів. Виділяється, коли ми торкаємось когось, обіймаємо, цілуємо. Цей гормон відповідає за довготривалі зв'язки. Дослідження показують, що високий рівень окситоцину підвищує рівень довіри до партнера. Це буквально цементує ваші стосунки. Цікавим фактом є також те, що окситоцин активно працює під час пологів і грудного вигодовування, допомагаючи матері створити міцний зв'язок із дитиною. Дофамін – це той самий гормон, який змушує вас перевіряти телефон щохвилини, чекаючи на повідомлення від коханої людини. А для того, щоб не пропускати вихід нових випусків на нашому каналі, треба підписатись і натиснути на дзвіночок. Дофамін – це гормон винагороди, що створює відчуття ейфорії. Але рівень дофаміну також підвищується, коли ви їсте шоколад або отримуєте виграш у лотереї. Третім у нашому гормональному оркестрі є серотонін – гормон гармонії. Чим стабільніші стосунки, тим більше серотоніну. Він допомагає знизити рівень тривожності і створити відчуття ейфорії. Це той самий гормон, який допомагає мозку залишатися збалансованим навіть під час стресу. Але кохання – це не лише гормони.